Всім доброго вечора, з вами автосалон AUTOFOCUS. У нас в продажі ось таке нове надходження у вигляді Hyundai Veracruz 2008 року з двигуном 3.8 на газу. Автомобіль в одних руках, в дуже гарному стані. Рідний пробіг автомобіля 203 тисячі кілометрів. Авто в чорному кольорі, повністю обслужене. Один єдиний підкрас має. По комплектації безключовий доступ, білий перфорований шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, преміальна акустика Infiniti, електропривід сидінь, газ, електропривід керма, пам'ять дзеркал, пам'ять керма, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль у нас трьохзонний. Тут позаду також є клімат-контроль. Так, у нас є датчик світла. Пробіг, нагадую, 203 тисячі. Автомат, звичайний гідротрансформатор. Ось така мультимедійна система Infiniti. Люк. Давайте поглянемо задній ряд. Погляньте, який вигляд авто має позаду. Тут майже ніколи ніхто не їздив. Такий підлокітник. Чистеньке охайне авто від власника. По найнижчій ціні в Україні. Детальніше дізнатися про нього можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті Auto Ria. Придбати його можна за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо розрахувати вас криптовалютою. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення, пропозиції.